Зараз у інтернет-виданнях та в засобах масової інформації взагалі мусується тема про те, що то був, називають по-разному, розбійний напад, штурм Офісу політичної партії «Батьківщина». На самому початку я хочу заявити, що це є неправдою. Ситуація склалася так, що до МВС України звернулася група громадян з колективною заявою щодо заволодіння майном, а саме комп'ютерною технікою одного з громадян, шляхом обману та зловживання довірою та зловживання службовим становищем з боку посадових осіб комерційної структури. Ну, вже ні для кого не секрет, що це структура IT називається. Дані відомості було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань того ж дня та зареєстровано кримінальне провадження за частиною 4 статті 190, це шахрайство особливо в великих розмірах, та частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України зловживання посадовим становищем. Під час розслідування кримінального провадження була отримана інформація, що предмети, документи, які цікавлять слідство та які безпосередньо були предметом злочинного посягання, знаходяться у приміщенні за адресою вулиця Турівська, 19-Б. Перед тим, як звернутися до суду, у нас були підстави вважати, що ці речі нам не видадуть. Ми звернулися до суду з клопотанням про проведення обшуку у цій будівлі. Перед тим, як звертатися до суду, було отримано офіційна інформація з Київського бюро технічної інвентаризації щодо належності цього приміщення. І є офіційний лист БТІ, який я вчора показував у прямому ефірі 112 каналу, щодо належності цього приміщення комерційній структурі МЦ «Офіс». Після цього було наше звернення до суду з клопотанням про проведення обшуку. Це клопотання було задоволено, отримано ухвалу суду, на підставі якої проведено обшук у цьому приміщенні. Тому я ще раз наголошую, до політичної сили, до політичної партії «Батьківщина» цей обшук не має відношення в межах кримінального провадження.
Значить, все, що відбулося в плані виїмки носіїв та документів, це в межах кримінального провадження за нашою колективною заявою. Нашою — це хто такі ми. Значить, є 5 осіб, які працювали і, власне, зараз де юре рахуються працівниками структури, яка незаконно на протязі уже півроку, більше ніж півроку, утримує наші трудові документи, не розраховується з нами. А у одного із нас просто забрала фактично, ну, я не знаю, вкрала, там, просто забрала і залишила собі комп'ютерне обладнання на суму більше 200 тисяч гривень.
Більше 300, мабуть.
Більше 300 навіть тисяч гривень. Значить, ми звернулися до правоохоронних органів ще в липні місяці, і є дві кримінальні справи. Є два кримінальних провадження. В одному фігурують, як би нам не хотілося відійти від політики, але фігурують народні депутати пан Лук'янчук та пан Турчинов. Дане кримінальне провадження розглядається прокуратурою Подільського району. І друге провадження, в рамках якого була здійснена виїмка. В чому саме полягає суть конфлікту? Ми дуже здивовані, збентежені, занепокоєні і, скажімо, просто стурбовані тим, що є така реакція навіть послів зарубіжних держав, організації поважної Freedom House, Репортери без кордонів, про те, що виїмка цих документів та електронних носіїв носить політичний підтекст і є приниженням, тиском на політичну силу «Батьківщина». Все це бажання завжди перевернути все в політику, пропіаритися лишній раз і на весь світ протрубити, <laughs> які нещасні люди, представники опозиції, вже не нова тема, але ж факти є факти. Що саме відбулося? Працюючи 5 років на посаді керівника програми «Корупція по-українськи» в газеті «Вечірні вісті», я, скажімо, особисто поклала 5 років свого життя на викриття резонансних злочинів, на розслідування резонансних злочинів. Мій телефон був надрукований в газеті «Вечірні вісті», і 5 років я не вимикаю свій мобільний, який працює вночі, в вихідні, в мою відпустку. Мені телефонують з тюрми, із будь-яких гострих ситуацій, рейдерських захоплень. Значить, я виконувала сумлінно свої обов'язки і декілька разів повставала, власне, за те і сперечалася з керівництвом, що грубо принижуються права журналістів, не виплачується вчасно заробітна плата, не виплачуються відпустки, немає соціального пакету і, власне, є проблеми такі, як у багатьох засобах масової інформації, і все це якось мало такий в'ялий характер, але одного разу, після того, як були арештовані рахунки Немирі, може пам'ятаєте цей момент, було проведено збори трудового колективу, де заявлено про те, що з цього моменту працівники колективу мають платити податок на заробітну плату із своєї <laughs> заробітної платні. Я вибачаюсь, просто дійсно це цирк, коли таку ситуацію подають як політичний тиск. Так от, всіх викликали по черзі до кабінету і пропонували не доплачувати заробітну плату на розмір цього податку. Звісно, я сказала, що нікому нічого платити не буду і розбирайтесь між собою своїми офшорними грошима.
Після чого, розумієте, яке стало відношення керівництва компанії, і от на мене вже дійсно почав таки здійснюватися реальний тиск, як на журналіста, як на особистість. По декілька разів мене викликав до кабінету генеральний директор. Ні, він не генеральний директор, він особа, яка видає себе за генерального директора. Прізвище його Палеха Сергій Петрович. Де-факто це генеральний директор, який розпоряджається всім, особисто видає заробітну плату. А де юре на той момент рахувалася Лілія Клименко, яка, мабуть, не розуміла до кінця, чим це коли-небудь може скінчитися. Я відкрито заявила про те, що якщо не припиниться зловживання і не припиниться грубе порушення трудових прав трудового колективу, то я звернуся до правоохоронних органів з відповідними заявами, але безлад цей має бути припинений. Я писала на електронні скриньки цьому ж самому Палесі листи про те, що з такого-то числа, якщо, наприклад, з 1 березня, якщо не буде легалізовано всіх працівників, легалізовано всі зарплати, в кого вони нелегальні, то буде моя заява. Ніхто не відреагував. Врешті, в один із днів, я вже не пам'ятаю точно, хоча чого, в мене є копія мого лікарняного, я впала на льоду і порвала собі зв'язки, не ходила тиждень на роботу, лікарняна. Коли я приходжу 9 березня на роботу, мене не допускає охорона. На питання, як мені зайти на моє робоче місце, мені відповідають, розпорядилися вас сюди не допускати, ви вже тут більше не працюєте. На питання, де моя трудова, коли я отримаю свої кошти, свою трудову і взагалі мої особисті речі лежать на моєму робочому місці, мені було сказано, по наказу Палехи вас в офіс не допускати. Ну, знаючи методи шановної батьківщини і підпорядкованих їй засобів масової інформації, я не стала там ломитися в двері, викликати журналістів своїх колег, тому що запросто могли мене ще звинуватити в тому, що я якась скандальна особа, залучити свідків липових, як вони це вміють робити, і ще мене звинуватити в якихось хуліганських діях. Тому цього я не зробила, я пішла законним шляхом. Значить, перша заява про правоохоронні органи була подана ще у липні місяці, є кримінальне провадження, і крім того я звернулася до суду з позовом про стягнення заробітної плати, відшкодування моральної шкоди та забезпечення доступу на робоче місце. У мене та у всіх інших потерпілих заявників є трудові посвідчення, які, власне, теж підтверджують нашу належність до цієї компанії. І коли нарешті, скажімо, у наших справах почався законний рух і Виїмка документів, які підтверджують наші викладені у колективній заяві про злочин обвинувачення, були вилучені в рамках цих кримінальних проваджень. Ми почули, що виявляється, це напад на політичну силу «Батьківщина» і все інше, всі ви знаєте з інтернету. Це неправда. Є заява, є кримінальне провадження, є слідчі дії, які і проводяться.
Я повторюся, вже це казав багато разів, я наголошую, немає ніякої політики у цій кримінальній справі.
19.
Обшук було проведено по вулиці Турівській, 19-Б, де зареєстрована комерційна структура, де здійснює свою діяльність комерційна структура і власником якого є комерційна структура. Офіс «Батьківщини» знаходиться по вулиці Турівській, 13. Там обшук не проводився, це я вам відповідально заявляю. Тому, і ще раз кажу, всі ті відеосюжети, відеоролики, всі ці твердження, що проводився обшук саме на офісі партії «Батьківщина», вони є неправдою.
Доброго.
Которая не по теме. Известно ли вам, что один из отдельное криминальное дело?
Я сейчас вам не готов на этот вопрос.
Трохи розвіяти туман, що
Обличчя, тому я хочу спочатку розказати. Повторюся, вже це казав багато разів, я наголошую.
я прошу, пане Олександре.
Дякую.
А это к ВСУ не относится, да.
Переписка, почта.
Еще нет, что заканчивается.
Спасибо.
Да, спасибо. Вона працює в проєкті «Корупція».